Я колись ловив, ну це вже років вісім назад, то я
Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий день, нова барахолочка. Ох, ранок, конечно, починається жорстко. Ми вчора з Євгеном стрімили десь до двох, приблизно до двох ночі. Ну, десь в два я ліг. Трошечки раніше ми закінчили, але в два я тільки ліг. І... Так, так, що у нас тут продають?
Не знаю.
І потім після цього, після цього я тільки спадки ліг.
Підкажи, будь ласка, що це таке? З входами, з виходами, з вібраціями.
Зараз скажу. Зубна щітка.
Це зубна щітка?
Да.
Там ще ж добавка якась мема.
Ну, там яка, якась насадка, ну, з этим.
Ага, то він мені подавав такі от прибори, зубні щітки, а це ще сюди.
Да, це якась.
Я щітки вдома оставив, а це приніс.
Ну, це, це написано, що зубна щітка. Там насадка ще якась йшла.
Ага. Це велосипедне щось чи ні?
Ось, мабуть, да. Мабуть, велосипедне.
Оце гамузом прийшло з Стокгольма. Це всі ліхтарі, камери підводні дитячі.
Угу. Погано, що кріплення немає, таке нестандартне, ще його не знайдеш.
У мене тих кабелів вдома, боже, кілограм, мабуть, тридцять.
<laughs>
Думаю, тягти їх сюди чи не тягти кожен раз.
Так а чого, можна притягти, чому?
Ну, якщо я тягнув, мені краще взяти двадцять кілограм телефонів, ніж тридцять кілограм кабелів.
Зг... Да, згоден, згоден.
Я, я віз, він передав мені з Стокгольма із Сталіна, з Естонії, передали дві торби, то я двадцять вісім кілограм тільки одних телефонів віз.
Добре. Ну, таке, трохи підказав вам. <laughs> Та нема за що. Так, трохи підказав я дядьку. Так, про що я, про що я казав? Ага, в два часа ночі я закінчив стрімити, тільки ліг спати і через годинку тривога повітряна. Ох, і музика тут заважає. Так, давайте заново. Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий день, нова барахолочка. Так, трохи захейтили мене за минулий скейт, зато ось зайшов, дивіться, який класний з українськими флагами. А то, а то прям вихватив порцію хейта. Сказали, що то за рашистські прапори там. А я його навіть дивився і не побачив, уявляєте? А там на відео потім, да, дивлюсь, а там прапор кацапський. Отак от буває. Ну нічого, сьогодні український скейт. Клас. Так, ось такий чохол, бачите, до айпада. А за п'ятдесят буде?
Нет.
Дякую. Новенький, новенький чохол до айпадіка. Прикольний, вісімдесят гривень коштує. Клас. Хоч щось купив. А скільки навушники коштують?
Там все по п'ятдесят гривень.
Ага. Треба перевіряти, чи працюють, чи не працюють. Зараз подивлюся.
Фух, ранок, а я вже нагрібаю, нагрібаю, нагрібаю. Навушники взяв, класний чохол собі на планшет. Прикольно, прикольно, ранок починається. Тільки жарко, жарко. Щас скільки там, блін? Ах, шість, шість годин чи? Так, шість чотирнадцять. А мені вже жарко. Я хожу, хожу і потію. Оце да. Як так? Що ж буде далі? Я не знаю. Подивимось. Так, ну що там, ігрове сьогодні щось буде чи не буде? Чи я буду просто ходити, бродити і ігрового нічого не знайду в колекцію собі? Може і таке бути. Але я все одно буду шукати. Буду шукати і, сподіваюся, знайду. Був колись Джой, але вже шнура немає. Думав купити підписнику, але там Start Select.
Это ж винтажная штучка, да. Я, я даже, честно говоря, уже и не я. А, джойстик.
Джойстик, джойстик, да.
Так, старый добрый.
<laughs> Тільки вже без провода.
Ну да. Одна осталась, уже мальчик забрал себе.
Піраточка, піраточка. Кажуть, забрали остальні. То може забрали оригінал, а піраточка залишилась, блін. Бачите, трохи не встиг. Ай-яй-яй. Диски прогавив, прогавив диски. Але нічого. За всіми тут не встигнеш, як є. Є, як є. Засмучуватись не варто. Це точно. Вчора на стрімі у мене питали, чи реально тут знайти відеокамеру, чи нереально. Так, ось отака камера, дивіться. Sony Handycam. Я не знаю, там сімсот двадцять вона чи не сімсот двадцять знімає. Не знаю, де написано. Ось отак екран у неї відключ... підключається. Так що отакі камери реально знайти. Я не знаю, якщо б ти таку шукав, якщо б я знав, що ти таку шукаєш, я б тобі взяв би. Але я не знаю, якщо, якщо вона не та, що ти шукаєш, ну для чого мені її тоді брати? Ось отакі камери, бачиш? Сонівська, прикольно.
Добрий. А скільки блочок коштує?
Ну, это хорошо. Тебе сто гривен. двести гривен продаю, тебе ну,
Робочий?
м?
Робочий?
Ну, вообще новые, это Sony, это не...
Дякую. Більш ігрового нічого немає?
Парень привезли из Германии двенадцать килограмм, ну, продал другую.
Ага, все, я понял.
На другой раз я скажу ему, все нормально.
Хорошо, хорошо. Все, на связи, дякую. О, клас, дивіться. Який блок живлення. Блочок. Класний, класний. За сто гривень купив. Сонівський. І він до Sega ще підходить, да? Казали, роз'єм такий. Оце класна покупка за сто гривень, да. У дядька нормально взяв, нормально. А скільки гра коштує?
п'ятдесят гривень.
І це що там за ажіотаж? Може, там щось цікаве продають? Зараз глянемо. Тут не підступишся.
Курсина, постав там.
Сколько гнездо? Гнездо двадцать гривен. Слушай, а там что-то была какая-то медаль Сильвер на ней была написана. Тебе не дошла? В коробочку там. С лентой.
Чого там люди таку стовбичать такою толпою, не зрозуміло, нічого немає. Не знаю. Чекають чогось цікавого. Може, вони щось знають, а я не знаю. Може і таке бути. А в яку вони ціну?
А вот там вот с торца вот тут цена вот. Вот здесь, вот здесь.
Ага.
Японские.
Всі японські, да? На нашому немає. Жаль, що японські.
Я не знаю, может, там, наверное, нет.
Та нема, немає. Якщо вони японські, вони там. Там навіть англійського немає.
А Валечка буде ваша?
Кто?
Валечка. Валюха.
Прикольні ігри, але... Блін, як в них і грати на японському?
Ваша дівчинка буде?
Ну, не знаю, сын играет.
Да?
Не дзвонила?
Дякую.
Таня телефон її есть.
Японського регіону, бачили? Ну це вже взагалі жорстко, звісно, на японському грати, навіть англійського там немає.
Специально не.
Ну і ігри такі, там шутани в основному, бачили? Я в шутани якось не дуже. Ходжу ще до однієї точки, там де буває щось консольне проскакує. Але, блін, точка така собі, бо я там брав PlayStation два, була неробоча. Dual, а, DualSense брав, він також неробочий. Так що я навіть не знаю, чи взагалі там варто щось купувати, чи ні. Але подивитись точно варто. Так, сьогодні щось консольного тут нічого немає. Пару джойстиків, але не оригінальних. А так багато фотоапаратів. Телефонів також куча. Так, це джойстик цей зі стіком, да, поломаним.
О, блін, він ще й залитий. Потекли батарейки і залитий. Думав, може поторгуватись, перепаяти стік, але він... Хоча можна перевірити батарейками, чи буде він запускатись, чи ні. Ні, ніяк не реагує. А чому він сімсот гривень тоді коштує, якщо, якщо він ніяк мертвий? Ну, вон, дивіться, бачите, скільки залито зеленим. Хтось забув там. Забув. Забув всередині батарейки і все, все залило. Так, ну і таке буває, і таке. Тільки не зрозуміло, чому він аж сімсот гривень тоді коштує. Хіба пару соток на, як донор. Ладно, пішов я далі. Може далі ще щось є, да? А скільки коштують вкладиші?
Так, дивіться.
А?
Значить, там, де типа десять, то не мої. То по десять, а типа двадцять, де кораблі, а там по двадцять.
Оце по двадцять, а ці по десять, да?
А ці по десять, да.
Так, що тут у нас по турбо?
Там ще під машинкою там, да, вот.
Да, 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 я бачу. Так, а які ж мені казали? Так, тут турбоспорт, всі, мабуть, да?
Всі, вся, бачите, колекція Турбоспорт. Всі, всі, всі. Хм. Цікаво. Але це якщо пачкою брати, то вийде немало. Hello, amigo! Друга частина барахольних оглядів. Показати, ну, я прям і не знаю. <laughs> Не знаю, що вам і показати. Така дуже-дуже жиденька барахолочка. Так, пралка наче виключена, нічого не заважає. Собака може бігати, по полу отак цокати. Ось чуєте? Ще й щось кашляє. Ну, то таке. Сподіваюсь, воно вам не сильно буде заважати. Так, давайте ж подивимося, що я купив. <laughs> Хоч щось вам покажу. Так, ось такі навушники. Дивіться, це у нас а, навушники HyperX. Бачите, навушники HyperX. Це а, Cloud, HyperX Cloud. А який Cloud, я не знаю. Амбушури, бачите, отакі вже в труху. Так, треба їх чистити, бо вони вже брудненькі. Але, але повністю справні. Ось отакий класний шнурочок тут є, не поюзаний. Бачите, отакі а, опльотці. Е, досить якісний. І знаєте що, у мене ось є отакі двоє амбушур. Я сподіваюся, вони підійдуть до них. Так, а ну по діаметру. Ну, не знаю, або налізуть впритик, або, або ні. Ну, ось дивіться, отак воно. Ось бачите? Думаю, що впритик якось залізе. Ну, треба спробувати, треба спробувати. Якщо буде, то дивіться, як класно. З новими буде класно. Можна буде а, продати, да, там за пару соток якихось продати. Подивлюсь, подивлюсь, в общем. Ну, за п'ятдесят гривень я їх купив, що я б сказав би, що дуже, дуже-дуже недорого. Так, наступна покупочка, що я купив, це ось такий, а, ось такий Protective Case. Кейс на iPad. Чого я його взяв? Бо у мене якраз такий iPad, і він до нього чудово підійде. Дивіться, він повністю новенький. Повністю був новенький, ніхто його не використовував. Тут навіть А, навіть, навіть ось плівка, дивіться, плівка, бачите, не знята з оцього, з оцього а, прозорого, прозорого, прозорої сторони не знята плівка. Зніму, буде взагалі ідеальний, ідеальніший, ідеальніший чохол. Взяв я його за вісімдесят гривень, а новий він там щось тисяча сто, тисяча двісті коштує. Отакий чудовий, блін, класно, класно, що він підійде. І класно, що така ціна за новенький. Бачите, попадаються і новенькі, і новенькі річ, речі. Штрих-код ось тут за оригінальність, бачите? Як його можна розкладувати. Ну, оце покупочка класна. І ще одна, і ще одна маленька покупочка, але дуже прикольна, дуже вона класна, вона з ігрового сегменту. Це ось отакий блок живлення до PlayStation один. PlayStation один — це слімка першої, першої PlayStation. Тут трохи у неї он, ох, не зламати, трохи, трохи оці рога погнуті. Блін, боюсь зламати. Може, воно і так буде, ну, в розетку ставати. Хтось погнув, хтось погнув один ріг. Ну, нічого, нічого страшного. Оце покупочка дійсно класна. За сто гривень такий блочок класний, він ще, кажуть, під, а, може а, підходити до Sega Mega Drive чи Sega Genesis. А, отакий. Він, блін, дійсно класний. Оце покупка мене порадувала. Бо ігрового в цей день нічого не було толком, але е, оця, бачите, трохи, трохи скрасила цей день, трохи, трошки, трошки є. Ну, такі покупочки доволі нечасті. Буває, в основному приставки продають, а блока живлення немає. Ну, ось такі, такі. Це, це наче все вже, більш, більш показувати вам нічого, так що будемо закруглятись. Окрема подяка спонсорам та донаторам канала. Ну і тим, хто мене підтримує просто коментарями, переглядами, також вам дуже дякую. Все, будемо прощатись. Пока-пока, аміго. Ну і в кінці бонусом хотів би показати, як я відновив навушники. Трохи я їх протер, трохи помив, спиртом витер і вдів нові амбушюри. Дивіться, як вони виглядають.
Ось дивіться, як, як тепер е, можете порівняти, як вони були до цього, як тепер. Ой, оці наліпки забув, забув здерти наліпки, треба буде ще наліпки здерти. Ну, то, то вже нюанси. Ось дивіться, як вони тепер виглядають. З новими амбушюрами. Отак от, дивіться, клас, клас, отут отак вони виглядають. Трохи там он покоцано, але то таке нюанси. З цієї сторони оголов'я, як виглядає. Во, в цілому, в цілому стан, стан дуже класний. Дивіться, можна, можна спокійно тепер їх вдягати, слухати музику. На комп'ютер буде те, що, те, що треба. Та навіть не на комп'ютер, навіть прослуховувати музику, вони доволі, доволі якісно е- е- відтворюють, відтворюють звук. От так от, бачите, трохи-трохи по, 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 похизуюся, трохи похизуюся. От, все. А тепер пока-пока, аміго.